На Виноградівщині побилися роми та поліцейські. Про це повідомили журналісти інтернет-ресурсу «Голос Карпат». У поліції кажуть, що слідчі виїхали на виклик про крадіжку. Мешканка села Чорнотисово заявила, що роми вкрали в неї качок. Поліцейські намагалися взяти пояснення від підозрюваного, але зіткнулися з агресивно налаштованим натовпом. Одного з поліцейських начебто побили, після чого і була викликана підмога.
двадцять першого лютого дві тисячі сімнадцятого року поступило повідомлення мешканки села Чор-, Чорнотисів про те, що з її дворогосподарства особи ромської народності викрали сім качок. По прибуттю на місце події працівники поліції розпочали проводити подворовий обхід і, зокрема, потерпіла вказала на певну особу, яка, ймовірно, вчинила даний злочин. Між працівниками поліції та ромським поселенням виник невеликий конфлікт. Один із осіб ромської народності наніс безпричинно дерев'яною палкою по голові працівнику поліції в складі слідчо-оперативної групи, якою він був, та одному працівнику було е, порвано його однострій, а саме формений одяг.
У свою чергу роми відкидають усі звинувачення в крадіжці та звинувачують поліцію у погромах. Один з хлопців, котрого підозрюють у нападах на поліцейського, потрапив до лікарні з численними побоями.
Як це хіба можна бити?
Побили дітей!
І ззаді!
Бардачок залізли, три тисячі гривень убрали від мене.
Ми невинні люди, ніч не зробили, та казали нам, ви цигани, всі вонючі цигані, вас всіх треба повбивати.
Та все брехня, вони приїхали десь двадцять-двадцять п'ять менти. Я як виїжджав, я гуляв. Як я виїжджав, я на дорогу додому їхати, мене ударили сразу сюди дубинкою.
Наразі відомості про конфлікти внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу до підозрюваного рома, що вдарив поліцейського. У свою чергу роми твердять, що писатимуть зустрічну заяву проти поліцейських та шукатимуть юридичної підтримки.